Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Служіння Богові та людям захищає від зарозумілості. Ісус пояснював свої думки у певному форматі. Ви чули, що було стародавнім наказане: не вбивай, а хто вб'є, підпадає він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові. Від Матвія п'ять, двадцять один, двадцять два. У такому стилі протиставлень Ісус говорив багато разів. Чому Він використовував таку форму? Насамперед тому, що його не настільки цікавить зовнішнє, як внутрішнє. Здається, він завжди йде далі та глибше. Він кидає виклик кожному з нас. Його проникливий погляд проникає у наші внутрішні помисли. Я вважаю, що наш розум – поле для найзапекліших битв. Якщо в розумі оселилася гордість, то за нею слідує зарозумілість, а тоді почуття, що ви маєте право на щось, йде за вами по п'ятах. А потім ви закохуєтесь у найстаріший спектакль сатани. І сказав змій до жінки: умерти не вмрете, станете ви немов боги. Буття три, чотири, п'ять. Вам слід контролювати, що буде у майбутньому. Так, ви маєте право на те, що Бог вам забороняє, але найбільша хитрість сатани – спокусити вас тим, чого у вас немає. Моя молитва сьогодні: Господи, Ти мій добрий пастир. Я ні в чому не маю потреби. Псалом двадцять два, один. Не дай мені шукати зеленіших пасовищ, ніж Твої. Допоможи мені добре розпоряджатися всім, що Ти дав мені. Я буду задоволений і коли буду мати мало, і у подостатку. Я ніколи не перестану служити оточуючим. Вилучи з мене зарозумілість і віддали будь-які заздрісні думки якомога далі від мене. Я твій. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.